Урочистим вечором завершилося святкування першого двадцятип'ятиріччя кафедри політології і державного управління в Ужгородському національному університеті. Для організації відзначення об'єдналися всі – викладачі, студенти, випускники, друзі. Про свою маленьку альма-матер, її розвиток і становлення розповідали сивочолі.
Коренями походжу звідти. Тому я радий за успіхи цього колективу. І я думаю, що, знаєте, сьогодні формується нова генерація політологів. І дай їм, Боже, сили розуму, сили натхнення і послідовності у реалізації тих завдань, які стоять сьогодні перед Україною.
Я завжди відзначав у Володимира Лаврентьовича Боднара, вже, на жаль, покійного, от вміння так точечно брати кадри от, з історичного факультету, з юридичного факультету. Особливо це було на перших порах, коли відбувалося становлення кафедри. Так що фактично до дев'яносто восьмого року кафедра, в принципі, сформувалася повністю.
Колектив кафедри пишається досягненнями. За чверть століття науковці ефективно вдосконалювали професійні навики. Більше половина викладачів стажувалася в десяти країнах світу. Постійно здійснюється науково-дослідницька робота. Однак найбільшим досягненням є студент та успішний випускник, який обирає фах за покликанням.
Завжди, напевно, тягнуло до того, щоб вміти гарно спілкуватися з людьми, знаходити з ними комунікації, вміти переконувати людей. А політологія – це саме той фах, який потрібен людині для того, щоб вміти це правильно робити.
Майже місяць суспільники анонсували свій ювілей, активно провели тиждень політолога. Між студентами проводилися різні конкурси, спортивні змагання, викладачі збиралися на міжнародні науково-практичні семінари. Родзинкою свята було нагородження переможців, а також вручення дипломів магістрам державної служби другого випуску.
Я дуже щаслива з того приводу, що вони вже стали дуже такими успішними випускниками, оскільки деякі з них стали вже депутатами Ужгородської міської ради. Ще один випускник наш став поліцейським в місті Мукачево.
Державна служба – нова спеціальність в УЖНУ, яка дає можливість поєднувати теорію і практику як друга вища освіта. Саме досвідом, здобутим під час навчання, ділилися її випускники.
Велике значення для мене відіграла практика саме у Литві, у Департаменті державної служби міста Вільнюс, де було наглядно продемонстровано реальні дії і результати ефективних реформ саме державної служби.
Так сталося, що в цьому році був кандидатом в депутати. Тож вдячний кафедрі за набуті знання, досвід і практику.
На кафедрі триває органічний процес розвитку науки на запити сучасних реформ. Для сектору державної служби в цьому році здійснено перший набір на спеціальність електронне урядування.